Доброго дня, шановні батьки та діти! З вами я, Валентина Вікторівна, вихователь дошкільного закладу номер двісті п'ятдесят сім, групи номер чотири. І сьогодні я вам пропоную напередодні Великодніх свят прикрасити яєчко нетрадиційною технікою аплікації з ниток. Для роботи нам з вами буде потрібно ось така заготовка наша майбутнього писаночки, кольорові нитки, пензлик, клей і серветка.
Починаємо роботу ми з того, що створюємо ескіз майбутнього візерунка. У мене він ось такий з геометричних фігур, схожий на нібито. І потім ми починаємо поступово змащувати клеєм певну частину нашого майбутнього візерунка. І потім вже ось так ретельно все промащуємо, зайве не, не потрібне. І наносимо певні, певного кольору ниточки. Ось так щільно ми його прикладаємо, розміщуємо, не виходячи за контури бажано нашої майбутньої композиції. І ось так починаємо працювати. Потім слідуючи, переходимо до слідуючого сектору нашого малюнку. Ось, змащуємо знову його ретельно, щоб нитки потім не відпадали, як ми його піднімемо. І продовжуємо прикрашати іншим кольором ниточками. Ось так щільно, щоб не було видно нижньої основи. І рівненько примощуємо їх. Дуже також намагаючись не виходити за лінії нашої композиції. І таким чином ми заповнюємо всю нашу писаночку кольоровими ниточками.
Ну, ось наша писанка вже й готова. Погляньте, яка гарна, різнокольорова вийшла в нас писаночка. Тож бажаю я і вам творчих успіхів та натхнення.